Христос рождається, мир тій хаті. Ми пастушки небагаті, із далекої дороги знайшли ваші тут пороги, тож дозвольте відпочити і новину об'явити.
Весь світ нині звеселився, що Син Божий народився, і всі браття звеселімся, рожденому поклонімся.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина, і дивний голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир тій хаті, ми прийшли вам розказати про чудесную новину, про небесную дитину.
Я козак задніпровських вод, з козацького роду, довго плакав мій народ у страшну негоду, далека пролягла дорога у світ широкий, де степ без краю, де море грає, там люд хрещений погибає.
Я козак за Дніпра, з козацького роду, пережив же мій народ не одну негоду. Я зібрався і пішов аж до Вифлеєму, свою долю розповім Богу своєму.
Хай згода і любов між вами панує, хай справами вашими серце панує, а нині ми разом Ісуса вітаєм і славу вовіки Йому заспіваєм.
У місті Вифлеємі сталася новина, там пречиста Діва мати сина породила, там пречиста Діва мати сина породила.
Родила.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. Во Вифлеємі народився, від Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа.
Це Син Божий, щоб ви знали, як пророки віщували, як прийшов він на цей світ, серед нас неначе квіт.
Що за темний дух гуляє, світлі зорі погасає?
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов до вас саме добрий час. Що весело, то може куплю, може вторгую. Я міняю і купую. А що треба, то продам, бо я маю дуже гарний храм. А може священник в мене щось купить?
Точно, точно куплю. Ти покажи щось.
Ти прийшов, щоб
А то нічого нема.
Та як, ти як кажеш, продаєш, а нічого не кажеш, нема.
Аж ви гоните мене, а вас біда то де мене.
Що за хмара наступила?
Перекладач вам продати. Дивіться, вже дещо переклали, дещо треба ще перекласти.
Ясну зірку загасила.
Писали цілу ніч, що не встигли, то не встигли, то все далі допишете.
То на якій мові?
То є різні мови. То є speak English, є Європа,
Так.
Do you speak?
у нас все. Так. Ми все можемо продати.
Do you speak?
Але бачу,
Лінійку, як треба, може щось відмалювати. Можемо продати.
My name жид.
На владу Ірода клянусь.
Я в кінці куплю, добре?
Як треба, Добре.
Не боюсь ні месії, ні царів.
Сьогодні акція по 100 гривень.
Добре.
Тільки сьогодні.
Знищу всяких бунтарів.
Ти є цар та тільки земний, народився князь таємний, він буде понад царями, над землями й небесами. Він буде таких карати, правду буде повідати.
Може, скажеш, де той цар? Може, я приніс йому свій дар?
Ні, не скажу, клятий царю, де родився володар. Перенесем тяжкі муки, та не дамо тобі в руки, проклятий Іроде.
Не трать, мій царю, всіх надій, поклич собі жида, бо він є знахар чародій.
Царю Іроду, наш жид книжки читає, лиш один він може знати, доки будеш царювати.
Приведіть мені його.
Жиде, швидко цар зове.
Дойду, наси ту книжку знайду, через ваші ті пороги, чуть не поламав руки й ноги.
Нема порогів.
Що я бачу, що я чую, у ніч таку страшную, чи в хаті сісти, випити і з'їсти, то, що вуйко нам приніс і поставив перед ніс.
Ану, жиде, марш до книги.
Порогів то нема.
Чотири книги, де родився цар Месія.
Наоборот. Вам треба було з хати вилітати.
Їхня правда і надія.
То правда, жиде, що ти всюди бував і багато книжок прочитав.
Правда, правда, бо я джуляв, мавпа, лапа, банати жував, а жити тобі недовго, народився цар Месія.
Що ти плетеш?
Скажи, де народився Месія.
А Месія в Вифлеємі народився, трохи сіно притрусився. Святий Йосип, Божа мати, бережу свого дитяти.
Йдіть до Вифлеєму міста, легіонів моїх 200, і шукайте дітвору, перебийте її всю. Воїни, слухайте мій наказ.
Твій наказ святий для нас, його ми сповнимо в цей час.
Ми на поміч можем стати і за них життя віддати. Про таких, як ти, вельможи, ми давно забути можем.
Та не крячте, як ворони, ой, паде моя корона. Бережіть мя, мої слуги, де поділись волоцюги, мрак стоїть перед очима, всюди він і за плечима, ой же всюди потемніло, серце, серце заболіло.
Твою волю ми вчинили, всю дітвору перебили, в тім числі і твого сина, і в тому твоя провина.
Дітей ти, Іроде, не пощадив, вбив усіх, і свого сина також.
Що ж ви наробили? Мою дитину вбили.
Іроде, бійся Бога, смерть стоїть біля порога.
Смерте мила, поможи, ти мені давно служила, ти вбивала ворогів, тих, що я тобі велів.
А тепер кого бити?
З них ніхто не сміє жити, того хлопця молодого, що зветься царем, всього світу владарем.
Ні, не буде цього царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Чорте, брате, поможи, смерть від мене віджени.
Як ся маєш, пане брате? Я прийшов по твою душу. В пекло її взяти мушу. Може, хочеш ти до неба? Ей, ні, та таке, як ти, не треба. Зараз злуплю шкуру твою і зварю в котлі смолою.
Боже, Боже, що за диво, все закінчилось щасливо, згинув Ірод клятий.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили.
Слава Богу, слава Богу, то збираємось у дорогу, щоб рознести цю новину в кожен дім, в кожну хатину.
Пора в дорогу нам іти і звістку радісну нести про те, що Бог родився нині.
На Україні дзвонять дзвони, линуть степом срібні тони, линуть дзвони перепили, Через гори, через ниви зглянься, Христе Божий Сину, в день Різдва на Україну зійшли зіроньку яскраву, щоб рознести тую славу.
Прощавайте всі у хаті, весело святкуйте, за синами та братами тяжко не сумуйте, котрі в далекій чужині всі літа страждають, і сьогодні до вечері плачучи сідають.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм і на многії літа щастя вам бажаєм.
Путь дорогу вирушай, Богу пісню заспівай. Зійшли ангели, зійшли весело із неба, проповідали, чого тішитися нам треба, проповідали, чого тішитися нам треба. Весь світ з дитинства я в боргу, що вдалині горить звіздою, і по різдвяному снігу горить у вишивках врочисто, а коляда — це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, а коляда — це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, надія, віра і любов між дітьми любими батьками, щоб рід був кращий і здоров, і славився господарями. А коляда — це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, а коляда — це дух землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках Врочисто.
Все вже?
Вінчую вас, пане господарю, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, хто в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що дочекались, за що Бога просим, нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світу, нехай славлять Україну на многая літа. Христос ся рождає.
Славімо Його. Прекрасно. Я